Дивіться, оці красні. Він хоч, ну от йому вже все, він своє дживає, але він все одно свій сок тягне. Чи я правильно роблю, оце прохожуся, оце таки хочу пройтися везде. Листики оце ось красний. Бачите, ось. Оце ось. Отаке о, все старе пообрізати. А... Всім доброго дня, друзі. Додивіться цей ролик до кінця. Я вам розкажу про свою проблему, про свою тупість, як кажеться, як я обробив оцим Фералі С. Е, мені написали, що у мене не вистачає заліза в полуниці. Ну, я почав обривати, мені посоветували один грам. один грам на десять літрів води. Ну і в корінь. Ну я, я взяв його на десять літрів в корінь. На десять літрів в корінь. І почав, ну, розвів, як завжди, і ну, в корінь де в корінь, і почав з лійки поливати. І дивіться, що я наробив. Дивіться. Ну, це не дуже видно. Зараз. Тепер я, треба було мені зарані це все зняти. Десь я тут ще один лісточок бачив. Зараз я вам покажу. Десь я вже, мабуть, а, ось є лісточок, дивіться. І у мене таких куча лістків було. Дивіться, що я наробив. Бачите? Я його попалив. І ось все, дивіться. Небагато, звісно. Ну я не знаю. Вона нічого не помінялась. Дивіться, вона прямо от така. А є така містами, ну от прям жовта. Я не знаю, чи це нормально, чи це нормально. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підскажіть мені. Ось у нас такі лісточки. Ось дивіться. З такими ось жовтенькими прожилками. Мені написали. Ось. О. Ну, вони не всі, ну де-не-де попадаються. Це вже старі відсихають. Тут я не знаю, ось ось зараз. А давайте оцей кущик. Ну, він молоденький. Давайте його попробуємо ви... Ні, він укорінився вроді би. Давайте я зараз так пальцем, чи нема кореневої гнілі. Подивимося. Ні. Слава Богу. Бачите, начебто все біленьке. Кореневої гнілі нема. Потім ми ще десь подивимося, один кущик викопаємо. Цей попробуємо закопати. Я думаю, що він прийметься. Ну, як не прийметься, то не прийметься вже. Ну, це стареньке, ну молоденьке, ось гарненьке. Це ось, ну пропадає, я не знаю чого, чи це. Ну ось начебто розеточка є ще одна лізе. Маленька. Будемо дивитися, ми поливаємо. Написали, що це нехватка заліза.
Зараз я вам покажу, що ми купили. Це також мені посоветували. Порадили, вірніше. Не можу я ніяк від суржика відучитися. Ну, питаюся, питаюся. Я думаю, ну, згодом ми це, до цього прийдемо. Дивіться, що я понакупляв. Так, кульочки ми поки ми в сторону, ми потім поубираємо. Посоветували отакий мені хілат. Ось він. Дивіться. Отакий хілат. один грам на десять літрів води в корінь. І щоб земля була, ґрунт був зволожений. Оце я таке. Е, дивіться, я вже купив оцей берксил кальцій в хілатній формі. Ну, вроді би, якби, я читав, що кальцій він сам нерухомий. Треба бор до нього вроді би додати. Ну, ми все одно сьогодні пройдемося, одна пачечка там стоїть тридцять гривень від Валагро. Я брав, а ви напишіть, чи це я правильно роблю, чи неправильно. По поводу, що мені писали оцей бурої плямістості. Оця ось на лісточках, ну ось. Чолов'яга, у кого я купляв, я вам показував, у нього дуже добра розсада. Він сказав, я у нього спитав, чи можна їх пообрізати. Він каже, можеш пообрізати, але вони осінню как би цим не займаються. Він держить шість гектарів полуниці. Так що, не знаю. Зараз будемо розводити. Я навіть не знаю, що це воно таке. Мені в групу я підписаний там. Мені в групі написали, що, скажіть, я вам скажу, що один грам можна і по листу, ну кажуть, ефект лучше, коли в корінь. один грам на десять літрів води. Ого. І зараз ми по чуть-чуть його пробіжимося. Отак колопуцаємо. Ну, що це такі раствори, ого-го, я боюся, щоб я не попалив. Ну, я буду так по чуть-чуть пробіжуся. А там буде видно. Зараз добавимо. Отак. Ну, а тут десь я читав призначення а, для розсади і чутевих рослин у двадцяти літрах води внести під корінь. Типа пише це на двадцять. На двадцять. Ну, будемо дивитися, мені написало один грам на одну літру води в корінь. Тут десять грам. Значить, на десять літрів.
Ну, так я тут проливав, друзі. Ну, так і ми проливаємо. Проливаємо ми, виходить, там, де у нас Роксана, щось вона взагалі не важна. Азію ми поки не трогаємо, бо ну, їй ще навіть неділі немає. Я думаю, під неї рано. Під Азію ми, е, я замовив ще там досадити два рядка Азії. Досадимо Азію, дамо їй фосфорну підкормку, а потім вже будемо е, давати цей хелат заліза. Ну і зараз я покажу, що... Ну що, друзі, вже пролили ми фірали оцим плюс желізом. Е, я вспомнив, по Азії вже ми можемо давати тринадцять сорок, уже сім днів пройшло, як ми її висадили. Ми її всадили на вихідних. Ну, ну на тому тижні ми її садили, то зараз сто процентів будемо давати тринадцять сорок. тринадцять сорок будемо давати. Я на відро даю, у мене виходить, як для молодої розсади, десь три чайних ложки. Виходить. Е, для взрослої я давав три з половиною ложки, щоб єсі у мене був двісті дві тисячі двісті. Тобто, за що я і говорю, що по-любому треба. Я собі купив цей прибор єсі. Я все не можу ніяк відео вам зняти, як, який він, що він, хто не знає, і як ним взагалі вимірюватися. Ну, тобто я вже добрива, я грамовками, тобто у мене віса поначалу були, і я теж почитав, подивився відео, як що воно вимірюється, і я грамовками вже не пользуюся. І по тій Азії, що в мене вдома посаджена, я вже, ну, то есть, побачив результат, що грамовка до одного місця, і провірив, чи соответствує, що пишуть на пачці мастер. То есть, ну, плюс-мінус, щоб у мене для дорослої розсади, ну, то есть для дорослого куща, щоб якщо получилось дві тисячі двісті, ну, дві тисячі двісті, то мені надо не двадцять п'ять грам, а получается десь двадцять вісім грам. І щас ось, ну що, друзі, вибачте, перервав мене дзвіночок, і щас я вам розкажу, це, оказується, віддзвонила підписниця і просить мене брілу. Я кажу, і в мене є бріла, я казав в відео, що я буду розігрувати в коментарях, ну, виберу лучший коментарій. Тепер я не знаю, там бабушка стара, ну, така пожила в возрасті, і, ну, я не знаю, каже, син воює, то я не знаю, мабуть, я, може, їй вишлю, як все гарно приживеться. Ну, це ще будемо дивитися, я відео говорю, ми так оце з нею поговорили, вона каже, не можу ніяк брілу розвести, вже скількох людей заказувала, все пропадає, то я не знаю. Добре, зараз будемо кальцій по листу. Ви напишіть, чи, ну, надо, наверное, все-таки бор добавлять, бо він нерухомий. І твікс ось від шкідників я взяв. І будемо його на другий раз тринадцять сорок тринадцять.
Змішувати. Його можна, оказується, змішувати. І зараз ми вже Азію теж тринадцять сорок тринадцять. Я буду по листочку обрабатывать, оператор буде собі тут проливати, розмішувати по три чайних ложечки, бо я знаю вже є сі, яке у нас води, так що я говорю. Дивіться, в мене таке питання. Е, мені писали, що там мені з плямистістю прислали, е, розсаду Азії в стаканах. Я то цю ось тут, зараз я вам покажу, я ось оці два рядка пообрізав. Е, тепер другий вопрос, підскажіть мені в коментах. Дивіться, у мене була посаджена оця бріла, я ще її не обрізав, і амі була посаджена. Вона плюс-мінус була як, як бріла. Ну, де-не-де такі менші. Я її теж обрізав. Ну, таке моє мнення, що оці такі листочки, ось, все, дивіться, оці красні. Він хоч, ну, от йому вже все, він своє дживає, але він все одно свій сок тягне. Чи я правильно роблю, оце прохожуся, оце таки хочу пройтися везде. Листики оце ось красний. Бачите, ось. Оце ось. Отаке о, все старе пообрізати. А потім обробити медян екстра від бурої плямистості. Ну це зараз вон відро є, я відро кину. І ось красний, бачите, він уже все, він отживає. І не дає. Я так розумію, що должна розвиватися ось, дивіться, раз, два. Сама оця луковиця должна розвиватися. Ну це хай буде. Ось ці, бачите, красний. Йому ж все одно, я так думаю, кранти. Один оставимо цей, і цей красний, і цей великий. Чи це я правильно роблю? Я ж вже казав в відео, що я перший рік, цей пірей тут десь якось так попався, і не можна його отсюда витравити. Ну, я думаю, кущ розростеться, дасть Бог то. Ой, заносить, да. По поводу рядков, що, що казали, узенькі. Да, я провтикав, вони узенькі. Ну і пішли ще оту глянемо розсаду, що ми тільки що висадили ще два рядочка. Роксана мені геть щось не нравиться вообще. Ця, що ось іменно я вирощував касетку з вусиків, то плюс-мінус, наче стоїть ця ось, що витягнута вся. Хоча ні. Ось що я хочу теж зробити, мабуть. Дивіться. Вона вроді би упала, ну листик іде ось аж. І він везде йде. Ось це під пленку заліз. І він везде, я хочу сказати, іде. Наче я бачу, ось дивіться. Оце, мабуть, теж ж треба обрізати, а вон там листик, я думаю, воно б- він швидше кине листик. Вон вроде бы серцевинка тут тоже есть. И тут есть. Ну, вроде бы на каждой есть.
Чи це я правильно роблю? Ну що, погнали обрізати. А далі ще поговоримо і покажемо, що ми будемо обробляти. Ну, медян екстра. Ну і все як показати. Ну, вон, Азія. Ну, вона теж з бурою плямистостю прийшла. І от це мені писали вже, у неї, походу, починається, бачите, жовтіє, хлороз. Завтра ми її прольємо. Я так розумію, що да, жовтіють листя. Тупо везде. Завтра ми її трошки поддамо трошки удобрення. Ну що, друзі, як ви могли бачити, пообрізали ми все. Е, поприскали полуничку нашу. Ну і тепер чекаємо. Чекаємо зараз пару днів. Почекаємо. І я все-таки передумав, казав, я там тринадцять сорок тринадцять буду вносити. Е, ні, е, зараз ми її пообрізали. І я хочу їй дати, мабуть, антистресом трошки побризгати. В наступному відео я покажу. Дамо калійну формулу. У мене є калійна формула, я вам покажу. І, мабуть, куриного помьоту кажуть, що він теж дуже гарний. Ми його розведемо. Зараз він якраз пару днів настоїться. Я вам це все тоді розкажу. Так ми, мабуть, і зробимо. А потім аж дамо вже фосфор. Так що таке у нас відео вийшло. Коментуйте, підказуйте, бо коментарі дуже мені от допомагають, дуже сильно допомагають. Ну і так, або ставте лайки, або без дизлайки. Всім пока.